Я, я Земський Олександр Володимирович, працюючи в органах з дві тисячі першого року, виховуючи двох дітей, не мож-, не можу погодитися з діями працівників органів внутрішніх справ в місті Києві під час затримання демонстрантів. Тому вважаю за необхідне зробити таку заяву. Дякую.
А в чому полягає заява?
Що я написав на звільнення двадцять п'ятого числа, що я написав заяву на звільнення.
Скажіть, будь ласка, в яких саме органах ви працю- ви, ви працюєте і з чим саме ви не погоджуєтесь, тобто які саме дії засуджуєте? Якщо можете це сказати.
Я, ну, я працював з дві тисячі першого року по дві тисячі одинадцятий рік в УБОЗі, потім я працював в міському відділі. Саме, саме, що мене непокоїть, так як працівника, колишнього працівника спецпідрозділу, який я неодноразово затримував, я не можу погодитися, що це правильне затримання, що слід так після затримання поводити з людьми.
Скажіть, будь ласка, м, чи ваше керівництво вже знає про те, що ви написали заяву? Я перепрошую, е, чи знає, що е, ви написали заяву і на рахунок погроз?
Я написав...
Ну, зрештою, двоє маленьких дітей, чи не боїтеся ви? Можливо, вже були якісь погрози, попередження, не знаю.
Я, я вважаю, що моє сумління мені підказує, що слід виразити свою підтримку людям, які знаходяться на Майдані, що, що так робити не можна, які, зрештою, раз засуджують на даний момент саме більше це катування людей.
Так все ж таки, чи знає вже ваше керівництво і чи не було якихось погроз?
Ні, я написав двадцять п'ятого числа, кадровику віддав, віддав посвідчення, віддав особистий номер.
Ви пояснили свою припу- причину уходу?
Я сказав, можете робити все, що завгодно з рапортом, я на роботу не вернуся.
Тобто ви сказали, чому ви йдете?
Конкретно я йому не говорив такі, свої позиції, але я сказав, просто я не можу працювати в органах внутрішніх.
Дякую. Питання ще? Перебивочка буде.